Вітаю, вітаю вас, мої дорогі друзі. Знову вечір, знову ми разом. І знову я прошу вас і звертаюся до вас про вподобайки під час етеру особливо. І, в принципі, і, звісно, про підписку. Перевірте підписку. Бо я сьогодні і лекцію вже слухав. Є у Ютуба така можливість, особливо коли тебе замовляють, він тобі ріже перегляди, підписку і все інше. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, перевіряйте періодично підписку. І, будь ласка, хто підписаний на Ютуб, підпишіться, якщо вам не важко, а вам не важко. Інстаграм, Телеграм і Фейсбук теж мій, за моїм іменем знаходиться, з моєю аватаркою. От, все воно так само і виглядає. Отже, я вам щиро подякував за вашу подяку, за мої вечірні і ранішні етери і безкоштовні відео, які допомагають вам вже 8 років. Отже, ми, можливо, трошки повільніше рухаємося, чим хотілося би, тим не менше, ми будемо поглиблювати доступ ваш до знань. Отже, карма. Постійно ця історія, і постійно мене дивує, коли люди починають займатися ретритами з незрозумілих для мене причин. Просто так, щоб знати, ким я був. Даєте мені запити, учителю, а ким я був в минулих життях. Я зустрічав людей, які були у втіленнях 50 тисяч разів на планеті на нашій. Я, ви знаєте, майже 26 тисяч втілень маю на цій планеті. І тому, ну давайте ми потратимо ще кілька життів на те, щоб дослідити, ким ви були. Ви заходите в вагон метро, кожна людина. Ви з нею зустрічалися в минулих життях. Ви йдете на стадіон, на футбол, в театр, кінотеатр, на демонстрацію, парад, народне гуляння. Навколо всі люди, які були коли-небудь з вами. Ви з кимось йшли на війну, тепер ви дивитесь футбол. Ви з кимось гуляли колись свадьбу, тепер ви дивитесь оперу, балет або і так далі. А з кимось, хто ближче до вас, хто вам наступив на ногу, у вас більше комунікацій з точки зору карми. Отже, карма притягує у ваше життя величезну кількість людей, в тому числі близьких. І от ми говорили з вами, і на другому ступені, зауважу, академії, а перший ступінь 25 березня, перший ступінь академії. Отже, мої дорогі, прошу вас, записуйтесь вже. Кількість місць обмежена. Отже, карма з близькими має бути відпрацьована, навіть якщо вона позитивна, а це означає, що в цьому житті у вас комфорт і гармонійні стосунки з цією людиною. Що відбувається, коли ви відпрацьовуєте карму? Просто ви зцілюєте минуле життя, і в цьому житті нічого не відбувається. Зауважу, коли ви відпрацьовуєте карму, ви відпрацьовуєте її завжди у себе і у тієї людини. Ви з двох боків знімаєте напругу, бо в цій ситуації кармічній двоє і більше людей. І коли ви розв'язали кармічний вузол, то звільнилися від цієї карми обидві сторони. Ви свідомо, та людина не дуже. Тобто зовсім не свідомо. Або група людей. Колись у нас було на групі 13 осіб, нас вибудували в трикутник, поставили кожного на своє місце, і ми бачили практично напівпрозорі тіні володарів карми з срібними ножицями, які обрізали кармічні нагрузки, які виглядали в палець, два пальця товщиною, білі труси між нами. Тобто між нами не було зловіщої карми, і ви знаєте, ця група, відпрацювавши цю групову карму, просто розчинилася за певних обставин і перестала існувати, на превеликий жаль. Хоча ми могли обрати, разом іти далі, і йти потужно по духовному шляху, несучи світло своїх душ, але кожен розбрівся, виконуючи своє рішення, своє особисте, свою особисту нагрузку і таке інше. Отже, коли ми зцілюємо карму, ми зцілюємо карму ситуацію і всіх, хто в ній задіяний. Інша справа. Ніхто, підкреслюю, крім мене, з авторів не говорить. Ну, тепер, напевно, вже повторюють мене хтось. І дякую їм, знання мають поширюватись. Я не скриваю ні від кого знань. Саме тому на моєму Ютубі і інших соцмережах за 8 років біля 2000 безкоштовних відео. І саме тому я безкоштовно щоранку і ввечері з вами працюю. Тому, будь ласочка, не забувайте вподобайки, коментувати, ділитися і підписатися на всі мої канали і ресурси: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук Ютуб канал. Я дуже вам за це вдячний, якщо ви проявите свою подяку мені таким чином. Отже, мої любі, я вас ще раз вітаю і продовжуємо говорити про карму. Так от, коли мова йде про карму, ви відпрацювали, що відбувається в цьому житті? Нічого не відбувається. Ви просто зцілили карму. Так, більш якісь легкі речі можуть бути з тим, що ви зцілювали впевнено. Але треба провести цю подію тут і тепер, в цей час, в цей простір, в цю реальність. Для цього треба до володарів карми запросити ще. Запишіть, а то забудете. Володарів долі, володарів роду і володарів часу і простору. І разом відпрацьовуючи з володарями карми, вони що зроблять? Відкоригується ваша карма, відкоригується програма вашої долі. І базуючись на цих двох подіях, відкоригуються програми вашого роду, бо змінилася програма долі вашої. І володарі часу і простору реалізують гармонійним способом для вас і для всіх всі ці зміни у ваше життя. Все, вуаля, ви отримали результат, ви можете собі насолоджуватися змінами в своєму житті. Отже, володарі карми змінили карму, володарі долі змінили долю, володарі роду змінили програми роду, і володарі часу і простору провели ці зміни в життя. Але якщо карма зцілюється з усіх боків, то доля тільки виключно ваша. Родові програми тільки виключно ваші. Зміни виключно у вас. Але якщо ви працюєте групою, свідомо, все стосується всіх. Ви працюєте парою вдвох, свідомо, ці події стосуються всіх. Тобто доля і родові програми будуть зцілені у тих, хто працював. Бо я рекомендую, наприклад, парам відпрацьовувати свідомо це обом. Отже, ви собі будете мати на увазі і ці речі. Отже, мої дорогі, все насправді дуже просто. Бережіть свій час, не займайтеся профанацією, не займайтеся тими справами, які не мають сенсу. Тобто ви можете займатися безліччю робіт, в собі гармонізувати щороку 4 стихії або 5 в той час, коли їх 13.
І вам би ліпше би було взяти і відпрацювати 13. Але ви робите те, що ви робите. Тому я вам дуже раджу все-таки робити свідомо. Задавати собі питання, навіщо я це роблю? Ви будете гармонізувати умовно 3 тіла, 5 тіл, 7 тіл, а їх щонайменше 256. Я не готовий вам доповісти про всі 256. Але вони рано чи пізно ця інформація мною або моїми учнями буде доведена до ладу, і ми про це, звісно, напишемо книжки і передамо їх людству. Те саме з чакральною системою ви досліджуєте і працюєте з 7, коли 13 ключових, а чакр тисячі. Так само з каналами і всім іншим, що ви опрацьовуєте. Це все одно, що ви накачали цю руку, цю ногу, а цю і цю лишили не накачаними. І ви що? Ви кривий. Ваше тіло деформовано. Так само відбувається і з усіма іншими. Саме тому наша академія презентує гармонійні способи духовного розвитку для того, щоб ви йшли гармонійно і збалансовано. Отже, запрошую 25 березня, перший ступінь академії. Запрошую дуже. Вподобайки, нагадую, коментарі, підписка і поділитися цим відео з іншими. А я з вами на сьогодні кажу па-па. З вами був майстер Овен Стефан і Карма.